Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про таку рослину, як Примула малакоідес. Чудова, гарна, рясно квітуча рослинка, невибаглива в догляді. Особливістю цієї рослини є те, що у неї саме суцвіття квітує і має три яруси. Ось зараз я попробую вам показати. Ось ви бачите, ось перший ярус іде, тоді йде другий і ось іде третій ярус. Має дуже приємний аромат, невибаглива, не полюбляє сильного опромінювання, сильного сонця. От, полюбляє вологу або заливати її не треба. На південних вікнах її не вирощують, або якщо вирощують, значить роблять притінку. От, квітка має чудовий аромат, дуже ніжний такий. Я виростив цю рослинку з насіння. Ось, покажу вам ближче. Ось ви бачите перший ярус, другий ярус і третій ярус. Ось такі рослини. Прийшов березень, тому квітування рослин – це дуже хороша справа. І природа нам підказує, що все буде добре. Все починає розквітати, буяти. Кому сподобався моє відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Миру нам усім!